Готово. Перше, що мене зустрічає і приємно дивує, наверху є не все, але тим не менше більша частина — це запаковані речі, що дуже дивно, дивлячись на попередні розпаковки. Так, ну давайте приступати по порядку. І так, перше, що в нас є, це такий зіплайн пакет. До речі, я коли на шафі торгував, то також в таких штуках відправляв. Так, ну тут у нас штани. І я так розумію, це спортивний костюм. Давайте швидко його розпакуємо. Так, спортивний костюм, однозначно. А, етикетка Nike. Будь ласка. А, ценник п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, я не знаю таких цін, чесно кажучи. Давайте то все одразу приміряємо. Це трішки не мій розмір. До речі, <laughs> можливо, це а, жіноча кофта, бо, як на мене, воно трішки замале. До речі, тут є декілька затяжок. Плащ пальто. Плащ пальто. Коротше, вона на мені не зійдеться. Не. Ну, отака. Така худі. І отакі штани.
Заебись.
Можливо, це жіночий костюм, але не факт. Сама суть, що є бірка, є ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. І є дві затяжки. І по факту його можна рахувати як нову, а можна рахувати і як БУ. Ну, п'ятсот гривень ціна мене влаштовує. Я думаю, за п'ятсот гривень її а, можна продати. Ви знаєте, якщо що, а, посилання є в описі. Якщо вам сподобався костюм, якщо ви невеличка жіночка або хлопак, можете придбати його. Так, ідемо далі.